Те кинув, те кинув, і потім думаю, що з нього може, що з нього може вийти. Накидаю железяк, просто беру, накидаю железяк, щоб потім поняти, що до, до чого соєдинити. І все так, щоб сказати, що от є якась задумка повністю, ну не можу я так сказати.
Фермер Олександр Копанов під накриттям поруч із сільгосптехнікою із викорисних деталей від тракторів створює металеві скульптури. Розповідає, через дощі сьогодні вийти у поле не може, тож аби дарма часу не гаяти, взявся майструвати металеву ящірку.
Треба основу, на чому почати варити. Це розпредвал. Тут прийдеться голову зварити, сюди якісь вже ноги, ну не знаю, щось вийде.
Металеві скульптури із старих деталей від агротехніки фермер села Висока Гребля Городківської громади Олександр Копанов робити почав три роки тому. Ось із цього металевого літака, який встановили біля свого будинку, каже, усе і почалося.
Скидався просто металолом на виброску на купу. І так якось удачно впали, що впав колінвал, і так кинулися леміші. І вийшло як свого роду, як самольот. І зварив докупи їх, і тоді почав, почав якось зварювати, зварювати, і так вийшов такий самольот. Тут і топорі, і амортизатори. Звіздольот, кажуть на нього дітлахи.
Допомагає Олександру донька Юлія. Суспільному розповідає, батько у майстерні іноді затримується допізна. Скульптури робить, якщо не взимку, то в дощ, коли не можна вийти в поле.
До дванадцятої ночі могли сидіти під фонариком, красити, варити, вирізати. Допомагаю щось, якщо бачу своїм жіночим оком <laughs> щось не так, якось воно не так грає. Шукаємо якісь ескізи разом. Знаючи, скільки вкладається туди душі, то вони всі улюблені.
На власному городі у центрі села Олександр Копанов облаштував дитячий майданчик. На ньому металеві дракони, крокодил, роботи. Щоб створити одного такого, потрібно щонайменше місяць, каже Олександр. Усі деталі конструкції обточені, щоб діти не травмувалися.
Тяжко з металолому вирісувати морду льва там, чи якого пса. Ну, виходить щось таке. Дракон, то ли не дракон. Павук ось, десептикон, хто на нього, хто яка, хто чужий, хто як назве, так і буде. Був зварив здоровенний, дітлахи фоткаються з ним, він там, ну, малі проти нього. Рішив зварити маленький для малих дітлахів, щоб могли стати.
Додає, ця робота хоч і важка, але приносить задоволення. До того ж, дітям подобається. Ті вже замовляють нових героїв. Староста села Руслан Кушнір каже, подивитися на фігури, що майструє Олександр, приїжджають із сусідніх сіл.
Всі інсталяції виступають у нас як е, фотозоною, е, приїжджають з різних районів до нас е, просто пофотографуватися. Діти з радістю сюди приходять зі своїми батьками відпочивати, побігати. О, на даний час тут, звичайно, нікого нема, тому що сьогодні м, Е, Будний день, діти в школі, а молодше покоління в дитячому садочку. А так, якщо вихідні, то тут е, ми чуємо дитячий сміх.
При в'їзді у село висока гребля і металевий меч, вмонтований у камінь, теж робота Олександра Копанова. Він символізує заклик до миру. Загалом за три роки фермер створив близько двадцяти скульптур. Втім, на цьому, каже, не зупинятиметься, адже у планах створити кінетичні фігури, які рухатимуться за вітром. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.